На початку повномасштабної війни я навчався в Харківському університеті. Почалася війна. Я поїхав додому, повіз сестру в Сумську область. Хотів повертатися вже назад. Тоді ще Кракен не існував, хотів Кракен, бо в мене там було багато хлопців моїх. Русаки вже нас обложили всі Сумську область, і вже не було можливості виїхати, бо були всі мости взірвані. І пішов партизан в Сумської області, там займався партизанським рухом. Потім, коли більш-менш деокупували нашу територію, тоді ще був ССО «Азов Київ», я подав туди заявку, мені зателефонували, сказали, приїжджай на співбесіду. Я приїхав на співбесіду, пройшов відбір, пройшов цю селекцію. І потім уже ж утворилася третя окрема, ну, був в складі ССО «Азов», потім утворилася третя окрема штурмова бригада і по сьогоднішній день в ній тримали оборону. У нас там було дві роти, вони вже нас почали ще більше і більше резерви скаплювали. Вночі ми чули, як техніка гудить, гул техніки там, постійно привозили боєприпаси, там людей, нову техніку. І вони нас вночі почали тиснути з усіх сторон. Прям почався масовий арт-обстріл. Нас погрузили в М113, що пошкодив колінну чашечку, надрив зв'язок був і медіальний меніск, коротше. Отам мене ще отримав я там контузію додаткову, там, ну, сильно мене прям контузило, що я втратив свідомість. Зі мною зв'язалась мій куратор з патронатної служби Одарка. І 20 січня мене вже госпіталізували на Київ. Ну, патронатна служба якби виділила водія і автомобіль, і він кожного ранку приїжджає, забирає мене і привозить сюди. Вправи роблю на коліно, ортез, так ложиш ногу, і вона так згинає, типу, амплітуду покращує рух ноги, потім діатермію мені роблять, потім така стимуляція, електростимуляція мені роблять, потім займаюся з реабілітологом Вікторією на редкорті, такі спеціальні вірьовки, типу, і там на них висиш і робиш всякі вправи. Через тиждень. Вже через тиждень мені стало краще, мені ще плюс давали там уколи в коліно, мені набагато краще стало. Із-за того, що вже амплітуда краще стала, вже і добре, ну, типу, добре вже ходити почав, ну, на користь пішло це все. Ще я хочу подякувати патронатній службі організації «Янголи Азова» за дану мені реабілітацію і Київському реабілітаційному центру. І особисто хочу подякувати моєму куратору Одарці.